Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Розпочинаємо нашу програму з перших уст і будемо сьогодні говорити про донорство на Хмельниччині, адже сьогодні Всесвітній день, власне, донорів. Тому актуально, доцільно і дізнаємося деталі роботи в умовах війни спеціального закладу, це обласний центр служби крові, про виклики, які постали перед ним, про результати роботи, про перспективи розвитку. Ще поговоримо про формування бази резерву у нашому регіоні і про те, як стати заслуженим донором України. Про все це і не тільки запитаємо у Ярослава Столяра, це заступник директора КНП Хмельницький обласний центр служби крові. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую, пане Ярославе, що завітали. Ну і, власне, буде ще долучення у нас і інших спікерів за допомогою Zoom-платформи. Трішечки згодом розповімо, а поки що давайте зосередимося саме на гості у студії. І, пане Ярославе, як змінилася діяльність вашого закладу в умовах повномасштабного вторгнення? Наскільки вдається забезпечувати кров'ю та компонентами так її саме наш регіон? Можливо, доводиться ще забезпечувати медичні заклади інших регіонів? Розкажіть, будь ласка.
Ну, почнемо з того, що ніхто не знімав потреби закладів наших, лікувальні заклади нашого регіону, і тому всі заклики і запити від них ми все рівно реалізуємо. Хоч то було і мирний час, але тепер перед нами, всі ми знаємо, така трагедія, воєнний стан і ця агресія Російської Федерації. Тому великі виклики до нашого закладу виникли. Навантаження дійсно збільшилося, тому що ви розумієте, що ми забезпечуємо тепер вже не тільки лікувальні заклади, а також і шпиталі з нашими пораненими бійцями. Тому дійсно потреба в крові, вона завжди існувала, навіть і в мирний час, а під час воєнного стану тим більше вона вдвічі-втричі збільшилася. Тому да, проблема, вона спочатку, знаєте, початкових днів агресії дійсно вона так виникла, але я би сказав так, вона не настільки нас напружила сильно, тому що в якому плані? Тому що, ну знаєте, я завжди багато вже тисячний раз повторюю, що наш регіон дуже багато свідомих людей, у нас дуже багато донорів, розумієте, як і навіть давайте згадаємо, що і ковід, коли пандемія COVID-19 була, Теж люди дуже піднімаються, дуже реагують на заклики, і коли виникає ну, така критична потреба в якійсь певній групі крові, да і взагалі є заклик про донорство, люди дуже в нас багато йдуть, особливо колективи. І я завжди радий цій такій ситуації, завжди я дякую і завжди акцентую на цьому увагу, що в нас як колективи реагують, так і особливо молодь, дуже молодь. Це наше майбутнє, такий золотий фонд донорів. Тому в такому плані ми задоволені тим, що донорство в нас, скажімо так, на сталому рівні. На сталому рівні навіть і посилюється, тому що дуже заклики великі до нас виникають.
Ну і, власне, популяризація донорства на Хмельниччині також відбувається на славу. Наскільки мені відомо, є тут, знову ж таки, задіяна та сама молодь, благодійні фонди, є у нас і такі, скажімо, всеукраїнські організації, які працюють над популяризацією донорства.
Так.
Буквально вчора, я нагадаю нашим глядачам, ми мали розмову у цій студії про рекрутинг донорів, який здійснюється автоматизованою платформою Donor.ua. Тож обов'язково перегляньте цю програму із перших уст вчорашньою датою. Там також досить цікаві речі розповідала, якщо не помиляюсь, Ірина Славінська, співзасновниця Donor.ua. Отже, повертаємося до спілкування. Свідома молодь, свідомі установи, державні установи, лише організації, таке собі корпоративне, так?
Так.
Корпоративна здача крові у нас в області займається.
Корпоративне донорство, ми так кажемо завжди, це дуже приємно, дуже приємно.
Чи можна сказати, що на початку повномасштабного вторгнення був величезний потік бажаючих здати крові? А який зараз стан, який зараз маєте результат?
Такий самий стан зараз, ну, звичайно, у нас, знаєте, як день на день не приходиться, але і хочу сказати так, дійсно, в перші дні, ну, неймовірні черги, вони йшли там на вулицю, аж тягнулися на метрів 200-300, і ми просто фізично, нам дуже важко було осягнути ці, але з іншої сторони це чудово, коли є робота.
Так.
У нас і зараз теж повторюється ця тенденція. От я навіть скажу так, що до дня сьогодні ми маємо Всесвітній день донора, і от на наш цей день і вчора, і сьогодні дуже велика кількість колективів, військовослужбовців. Тому нам це дуже приємно і нам в радість така робота. Тому так є в нас.
Ну, власне, але потреба у донорах завжди була і завжди буде, тому що кров – це такий продукт, який має термін зберігання.
Завжди є. Так. Щоденно.
Так, тому, власне, тут про це не будемо говорити. Можливо, у вас у вашому центрі є певні потреби, які мають закритися, відповідно, аби ще ефективніше, ще якісніше надавалися послуги. У чому маєте ще потребу?
Ну, завжди в нас така, знаєте, актуальна проблема, це завжди устаткування, тому що, розумієте, час іде, технічний прогрес теж йде, і медичні служби, в тому числі і наша служба крові, вона розвиває.
Комфортно дійсно почувався донор і так, що 2 місяці повертався до вас знову, так?
Так. Так, звичайно. <laughs> Звичайно.
Ну, власне, про кількість донорів таких постійних, резервних, можливо, чи можна говорити? Є вона така цифра?
Ну, на жаль, ми не можемо так озвучити.
Ні.
Так, цифри певні ми не можемо озвучити. Я єдиний.
Це у зв'язку з військовим станом.
Так. Тому що, ну, скажімо так, до воєнного стану дозволено було якісь певні, ну, статистичні, скажімо так, цифри озвучити.
Угу, так.
Зараз, на жаль, ні. Але я просто хочу запевнити, що зараз у нас, скажімо так, по Хмельницькій області взагалі статистичні показники завжди були гарні. Навіть і незалежно, яка періодика часу, так нас склалося.
Угу.
Слава Богу, була започаткована така робота. Зараз у нас, скажімо так, втричі ці статистичні показники, якщо не в 4 рази, збільшилися. Уявіть собі, вони були ніби непогані і збільшилися, то тому я завжди кажу, в плані донорства, повірте мені, ми зараз попереду інших регіонів. На нас рівняється, ну, принаймні, західний регіон України рівняється на нас, тому що у нас, ще раз повторюю, це не із-за нашої такої кращої роботи, а із-за того, що у нас дійсно свідомі люди. Ну, так склалося, слава Богу, генерація донорів.
Пане Ярославе, про почесних донорів хочемо поговорити, про заслужених донорів України. Чи багато таких на Хмельниччині?
Багато, багато статус, ну, почесного донора, хочу нагадати, це отримують люди, які здають в житті безкоштовно 40 максимально допустимих, максимально допустимих, що ви розумієте, це 450 мл.
Угу.
От людина, якщо на протязі свого життя і донорського життя, скажімо, 40 разів здала безкоштовно, вона має право отримати статус почесного донора. Заслужений донор – це люди отримали статус, які здавали 100 разів і більше. І такі є категорія людей, да.
О.
Тому, скажімо так, почесних донорів у нас ну, приблизно, я так чітко цифрою не володію, ну давайте так, умовно, 70 тисяч у нас на регіон є, да, дуже, дуже багато почесних донорів.
Угу.
Заслужених їх менше, ну, порядка, там, скажімо, до 20 на всю область. Заслужених це вже безпосередньо їх вже в Київ викликають, їм вручають вже там в президентському палаці, так, відзнаки певні.
Відзнаки спеціальні.
І почесні теж мають. Ну, всі вони мають певні пільги, і от люди продовжують, вони, отримавши статус, вони так і продовжують донорство, так.
Та і у перспективі почесний стає заслуженим.
Звичайно, так, а як правило, почесні вони і ставали заслуженими, так.
<laughs> Правильно ж? То у нас потенційних 70 тисяч. Маємо чудову нагоду, дякуючи вам, пане Ярославе, поспілкуватися із заслуженим донором України. На зв'язку у нас Леся Іщук, це заслужений донор України. Повторюсь, а чому б і ні? Це дуже-дуже гарно і дуже почесно. Лаборант клінічної лабораторії КНП Хмельницької обласної станції переливання крові. Слава Україні! Пані Лесю, ну, чесно кажучи, я думала, що, ну, от відверто кажу, як є, переді мною сидітиме людина, ну, мабуть, такого 60-річного віку, ну, заслужений донор України, мабуть, вже більше 100 доз от крові здала. Переді мною сидить молода людина по той бік екрану, і я вас хочу щиро запитати, яка найбільша ваша мотивація, що вас мотивує здавати кров? І скільки ви вже здали разів, якщо рахуєте?
Ну, здавати кров – це є дуже гарна місія на сьогоднішній час, тому що кров це є дуже необхідна справа, багато хворих, онкохворих, дітей, а в теперішній час є потреба для військових. І не тільки я, і наш колектив дуже активну участь приймають в здачі крові. Коли якась потреба в рідкісній крові, от у мене четверта мінус, і є необхідність в центрі цієї крові, то я завжди йду і здаю кров.
Так, вона не рідкий.
Так само наш колектив активно долучається до донорства, ми всі разом здаємо. І дивлячись, що великий вже стаж роботи, от, і воно так періодично, спочатку був почесний донор, а згодом і вже 102 донації, і я стала заслуженим донором.
Я вас щиро вітаю з вашим професійним святом фактично сьогодні. Всесвітній день донора, ви заслужений донор України. Це надзвичайно доброчесна місія, таким чином допомагати людям і, власне, робити свій в сьогоднішніх реаліях свій вклад у перемогу. Пані Лесю, таке питання, як би ви мотивували людей, котрі, можливо, переживають, бояться, не кажу про певні такі причини, через які не можуть здавати кров, але якісь внутрішні переживання і супротив. Як би ви мотивували людей, як би ви закликали їх долучатися до донорства?
Ну, трошки страх є, як перший раз, особливо вперше, коли йдуть. Ну, що в нас тут все стерильне, одноразове, умови, ну, дотримуємося всіх засобів безпеки. І боятися тут нічого страшного немає, адже ми беремо всього 450 мл, а в людини біля 5 літрів крові, то це така втрата для організму не дуже така і велика, тому що через кожних 2 місяці ця кров вона оновлюється, відновлюється і можна знову йти здавати, щоб здати повну дозу крові. От на плазмоферез то можна через 2 неділі здавати. А особливо страху то тут такого немає. Це перший раз, а потім вже привикаєш, то все добре.
Я зрозуміла, пані Лесю. Я вам дуже дякую, направду. Ми тут зібралися аж далеко із немеркантильних таких, знаєте, переконань, але маю запитати, крім того, от пан Ярослав у студії зазначив, що донори, почесні донори, зокрема заслужені донори України, мають певні пільги та мають певні такі, скажімо, привілеї. У чому вони виявляються?
Ну, в нашому місті то є пільги на безкоштовний проїзд в громадському транспорті, це тролейбуси. Ось, а це для заслужених, для почесних донорів. А для заслужених донорів то комунальна, послуги комунальна оплата. Там 100% безкоштовна.
Я вам дуже дякую, пані Лесю. Дякую, що долучилися до нас. Дякую за вашу роботу. Так співпало, що ви ще і є лаборантом, власне, клінічної лабораторії КНП Хмельницької обласної станції переливання крові. Я от з ваших слів зрозуміла, що у вас весь колектив майже заслужені донори України. Дякую вам за вашу турботу про інших людей і за вашу таку долученість, яка проявляється у здачі крові. Спасибі вам за те, що долучилися.
І вам дякую.
Щойно мали можливість поспілкуватися із заслуженим донором України. Це була Леся Іщук. Повертаємося до спілкування у студії. Сьогодні говоримо про донорство на Хмельниччині. Маємо чудовий приклад. Бачите, можете його брати, наслідувати від пані Лесі і стати таким доброчесним донором і, власне, виконувати неймовірну місію. Повертаємося до спілкування в студії. Пане Ярославе, ну розкажіть ще, вас, мабуть, весь колектив такий, правда ж?
Я завжди повторюю кожен раз одну таку фразу. Ми розумієте, як ми ж пропагуємо донорство, да?
Так.
Але можна розповідати людині і ну, завжди я акцентую одну річ. Ми всі, тобто наш колектив, всі донори. Тобто ми людям розповідаємо, знаючи про те, що ми знаємо. І я завжди кажу, буває, запитують люди, ну а чи шкідливо, ну що це? Кажу, якби нам було шкідливо, ну хіба ми вороги своєму здоров'ю, да? А якщо ми самі донори, ну значить уявіть собі, воно дійсно покращує здоров'я. Покращує здоров'я, воно, ваш організм буде і менш залежний від таких стресів, інфарктів, інсультів, і сам організм з кожною здачею там певної дози крові не омолажується, і покращується стан, і імунітет у вас покращується. Тому і серцево-судинні захворювання менше буде. Тому це вам тільки на користь. І ще раз повторюю, наш колектив С всі донори. Тому ми пропагуємо, знаючи, про що ми говоримо.
Це дуже важливо, направду, пане Ярославе. У нас є відео, яке ви нам надали, аби наш глядач міг ознайомитися із, якщо раптом призабув чи то не знав, різне буває, як підготуватися до здачі крові і як, власне, потім має пройти оце от відновлення. Давайте його подивимося.
Як підготуватися до здачі крові? Вирішили стати донором крові? Підготуйтесь відповідально. Перший рівень допуску. Ви громадянин України, вам виповнилося 18, важите понад 50 кілограмів. Чудово! Другий рівень допуску. ВІЛ, СНІД, сіфіліс, вірусні гепатити, туберкульоз, злоякісні пухлини, захворювання крові – це не про вас? Пройдено. Третій рівень. Пірсінг тату не перепона, але якщо вони зроблені більше року тому. Добре.
Четвертий рівень. Нежить, грип, кашель лишилися позаду місяць тому чи й більше. Годиться. Додатковий рівень для дівчат. Донорство несумісне з критичними днями. П'ятий рівень. Вирішальні 3 дні. За 3 доби до здачі крові не вживаємо ліки від болю, аспірин. За 2 доби не п'ємо алкоголь. За добу до здачі не споживаємо смажене, копчене, жирне, молочне, яйця, банани. Півдоби. Легка вечеря. Добре виспатись. Ранок донора. Ситний і легкий сніданок. Без яєшні, молока, смаженого, бананів. Мінус куріння, плюс гарний настрій. Є? Вітаємо! Ви виконали всі умови і можете бути донором. Рятуйте світ відповідально. Реєструйтеся на donor.ua. Громадська ініціатива «Кров новин. Новини крові». Як відновитися після здачі крові? Ви щойно стали донором крові. Тепер подбайте про своє донорське здоров'я. Дотримуйтеся правила першої доби донора. Перші 15 хвилин після кроводачі. Посидьте спокійно, випийте чаю з печивом, зателефонуйте найкращому другові і розкажіть про свої враження від донорства. Якщо ви відчуваєте слабкість, повідомте медперсонал. 1 година. Не паліть, поснідайте вдруге. 2 години. Не сідайте на велосипед, скутер чи мотоцикл. Краще пересуватись громадським транспортом, таксі або пішки. За кермо автомобіля за самопочуттям. 3 години. Зніміть пов'язку. Не навантажуйте руку, з якої брали кров. 8 годин. Не вживайте спиртне. 1 доба. Відмовтесь від інтенсивних тренувань, танців чи іншого фізичного навантаження. Що далі? Регулярно і повноцінно харчуйтеся, пийте не менше 1,5 літра води на день. Донори, що рятують життя регулярно, знають правило 21 дня. Саме стільки часу потрібно на повне відновлення запасу заліза, який ви віддали із кров'ю. Тому споживайте продукти, що містять залізо, та всі необхідні вітаміни і мінерали. Це м'ясо, ікра, морепродукти, бобові, цвітна капуста, морква, буряки, банани, абрикоси, яблука, чорниця, малина, полуниця, волоські горіхи. І вже за 3 тижні організм повністю відновиться. Рятуйте світ відповідально. Реєструйтеся на donor.ua. Громадська ініціатива «Кров новин. Новини крові».
Ну, тепер ви знаєте більше, шановні глядачі, як підготуватися до здачі крові і як відновлюватися після цього процесу. Власне, не варто нічого боятися, варто наслідувати приклади почесних та заслужених донорів України. Можна навіть наслідувати приклади і донорів, які перебувають у резерві. Чому ж ні? Якщо не помиляюсь, пане Ярославе, не менше 3 разів на рік, так? Такі донори здають кров.
Так. Ну, скажімо так, умовно 4-5 разів.
Угу.
Тому що проміжки, враховуючи проміжки між здачами 2 місяці, ну так на рік і виходить, 4-5 разів.
До речі, наскільки у нас потужна оця от резервна база?
Ну, велика, реально велика. Ви ж рахуєте, база ж, вона ж, тут залучені донори не тільки міста, да, а Хмельницької області.
Угу. Так.
Ну, велика, реально велика. І навіть якщо виникає якась дійсно вже така якась критична ситуація, да, дійсно зв'язуємося і з районами, і вони нам допомагають. Факт. Ну, а в нас ще є, ви знаєте чи не знаєте, філія ще Кам'янець-Подільське відділення. Так що, ну, так.
Ну, власне, так, у нас дуже...
База в нас потужна, скажімо так.
Так, і якщо я не помиляюся, то маємо чи не в кожному СМТ у Нетішині, у місті Нетішин, так, і у Славуті, і у Старокостянтинові, і Кам'янець-Подільський, Шепетівка, так, маємо.
Відділення, так. Шепетівка. Угу.
Якщо брати навіть із вже такими приватними організаціями, 10 я нарахувала таких місць, де можна стати донором, де можна здати свою кров. А якщо говорити про, от, чи відомі вам такі дані про те, що відбувається у громадах, чи там потужним є цей донорський такий рух?
Ну, я так. Ну так, я розумієте, навіть і керівники, які, скажімо, для них, ну, нова така якась інформація, але я хочу сказати, що керівники, навіть якщо для них ця інформація така перший раз, вони адекватно відносяться до цього.
Угу.
І я би сказав так, немає якихось конфліктних ситуацій, щоб керівник не дозволяв, скажімо, колективу здавати.
Угу.
Тому я хочу на цьому акцентувати увагу, що керівники от лікувальних закладів районних громад, ну, ви знаєте, всі так залучаються до цього донорства і завжди йдуть нам на зустріч. То в цьому плані я не можу поскаржити, що якісь у нас є проблеми з цим.
А ще у нас працює на Хмельниччині, я повторюсь, тому що на початку цієї програми ми вже про це так частково говорили, потужний такий волонтерський фронт донорський, так, який популяризує цю справу таку доброчесну серед населення, залучає усе більше і більше людей. Я зараз буду говорити про благодійний фонд «Мій донор», який діє на Хмельниччині. І, власне, нещодавно проводилося певне опитування, якого характеру, до речі, розкаже пані Ольга Поліщук. Це член правління благодійного фонду «Мій донор». От пані Ольга розкаже нам усі деталі, які питання там піднімалися і, можливо, навіть результатами поділиться у нашому прямому ефірі. Зараз долучається пані Ольга через Zoom-платформу до нас. Слава Україні, пані Олю!
Дякую, що долучилися. Отже, про такі проміжні результати цього регіонального опитування, про базу резервів донорів розкажіть, будь ласка, і ми із вашого дозволу у процесі будемо застосовувати певну інфографіку.
Окей, так, звісно. Благодійний фонд «Мій донор» спільно із міжнародним проектом U-Report Ukraine від ЮНІСЕФ, Дитячого фонду ЮНІСЕФ, провів опитування, яке дозволяє дізнатися якраз тенденції життя та розвитку молоді саме у контексті донорства крові та її компонентів. Саме опитування є репрезентативним і воно дозволяє загально оцінити ситуацію, яка є в області. Наразі команда фонду працює над формуванням бази донорів резерву Хмельницької області, про яку вже раніше була мова. І метою цього опитування стало якраз просвітництво та наповнення локальної бази донорів резерву. Нашою такою мотивацією до його проведення стало донесення інформації до суспільства, що у світі не існує замінників крові і тільки людина може допомогти людині. Відповідно, потреба у донорській крові актуальна завжди, особливо у військовий час, оскільки кров має термін придатності, і Україна потребує щодня 50 донорів. А наразі ця цифра утричі менша, ніж вона потрібна, на жаль. Щодо результатів, які ми маємо проміжних результатів опитування, наразі ми можемо констатувати, що 33% людей мали, лише 33% людей мали досвід донування крові або її компонентів. Водночас майже 70% ні разу не були донорами. І це відкриває якраз нам перспективи майбутнього розвитку та куди ми можемо рухатися. Серед людей панують багато стереотип щодо донорства крові, і якраз опитування було складене в такому форматі, аби, окрім інтерактивного формату і інтерактивної складової, люди могли отримати інформацію з інформаційних довідок про якраз теми, які висвітлені в опитуванні, зокрема про термін придатності крові, про чи можливі, чи існують замінники крові, скільки разів на рік можна здавати кров тощо. Наразі ми маємо проміжні результати, і 57% людей не мають досвіду здачі крові та її компонентів, але 67% виявили бажання долучитися до бази донорів резерву, і ми можемо пишатися цим результатом. От. Наразі в Хмельницькій області потрібно 40 тисяч донорів крові.
Пані Олю, я перепрошую, аби так от краще інформація споживалася нашою глядацькою аудиторією.
40 тисяч.
Давайте наш режисер ще виведе інфографіку про дещо ви вже сказали, про деякі результати, а про деякі ще буде сказано. Ну і, власне, QR-код, який також буде у доступі для того, аби долучалися до цього опитування. Тому я перепрошую, ви продовжуйте, 40 тисяч потрібно, а наш режисер дає інфографіку на ефір, на екран.
Супер.
Якраз продовжуючи тему, можемо констатувати, що ми дуже пишаємося результатом, що ознайомлені з переліком протипоказань до донорства крові майже 70% населення. І, звісно, нас ще є над чим працювати, але це вже дуже хороший показник. От. Деякі люди зазначали, що чому вони не мали досвіду донорства крові. І якраз більшістю відповідей стало те, що вони мають постійні протипоказання або не мали нагальної потреби що донувати кров, оскільки в нашій країні поширене так зване сімейне стихове донорство, і якраз це один з тих напрямків, які ми маємо розвивати і розказувати людям, що донорство має бути стабільним, не тільки сімейним. От. Далі ми наразі пройшло опитування більше 200 людей. І
Потенційно можу стати донором у майбутньому, правда ж? Я вам дуже дякую, пані Ольго, що долучилися до нас.
Так.
Дякую за вашу роботу, за те, що ви опрацьовуєте оцей важливий такий сегмент, як донорство, його розвиток на Хмельниччині.
Дякую.
І буде цікаво дізнатися про результати через певний період часу, тож ми з вами будемо тримати зв'язочок. Спасибі вам, пані Ольго.
Так, дякую за запрошення.
Нагадую, що мали змогу поспілкуватися з Ольгою Поліщук, це член правління благодійного фонду «Мій донор». А поза ефіром, поза ось у перервах між відеоматеріалом ми у студії спілкувалися із паном Ярославом, і пан Ярослав каже, що в захваті від роботи ось таких от благодійних волонтерських молодіжних організацій, які направду роблять свою справу і допомагають, так?
Так, звичайно, вони дуже, ми знайомі з цими дівчатами, і вони нам дуже допомагають, а особливо і в перші важкі ці дні були агресії Російської Федерації, і вони реально і допомагають, і закликаючи донорів, знаходячи їх, і логістичні, організовуючи шляхи, їх направлення. І, ну, дійсно, дівчата працюють, і ми тільки раді спілкуватися з ними.
Я вам дуже дякую, пане Ярославе, що завітали до нас на розмову. На жаль, ефірний час обмежений. Про багато чого ми ще не сказали в ефірі, але основне окреслили. Змістовна розмова вийшла. Про популяризацію донорства можна говорити не лише у день так всесвітнього донора, але Всесвітній день донорів, так, але й у будь-який день про це варто говорити.
Так, звичайно.
Ваш підсумок, ваше таке звернення, підсумкове слово до нашого глядача, будь ласка.
Ну, завжди, завжди ми дякуємо. Дякуємо всім нашим людям за те, що вони такі свідомі, що вони дійсно вони переживають за життя всіх наших людей, як військових, так і мирного населення. Тому я хочу завжди подякувати за те, що ви є, і завжди закликаю ставати донором. Ставати донором – це, ну, така місія кожного з нас. Не повинні ми думати, що якщо хтось пішов, а значить мені вже не потрібно йти. Всі ми повинні усвідомлювати, що потенційно, ну, звичайно, якщо дозволяє здоров'я, То ми повинні дійсно допомагати іншим людям. Тому завжди дякую, дякую за те, що ми такий потужний регіон, що ми потужний дійсно в донорстві розвитку, і завжди закликаю ставати, ну, приймати місію донорства і розуміти, що зараз, особливо на зараз, це на часі і особливо критично для нас зараз. Тому, ну, і всіх вітаю, дійсно вітаю Всесвітній день донора, і велике свято для всіх нас.
Так, для тих, хто у цей процес дійсно долучений.
Так.
Я вам дуже дякую, пане Ярославе. Дякую, шановні глядачі, що дивилися.
Дякую вам.
Тепер робіть висновки і, мабуть, все варто уваги сьогодні, те, що було сказано, але ви тільки вдумайтеся, ви можете врятувати життя трьом людям, здавши свою кров. Тож ласкаво просимо до когорти донорів, як до почесних донорів України, так і до заслужених донорів України, звісно ж, до донорів резерву, який діє у нашому регіоні. Все буде Україна. Побачимось.
До побачення.